Новорічні подаруночки від Святого Миколая чекають на малечу. Запорізька міська влада подбала про дітей військовослужбовців та подарувала їм сертифікати на отримання іграшок і ласощів. Самі ж подарунки приїхали з-за кордону, де іноземні благодійники збирали їх власноруч. Загальна кількість запорізьких дітлахів, що отримують свій сюрприз, близько шестисот. Сертифікати передали татусям, які одночасно є захисниками країни і нині боронять запорізький напрямок.
Наші дітки за ці десять місяців дуже подорослішали. Якщо вони раніше мріяли про іграшки, про подарунки, то вони зараз мріють про те, щоб ті, хто виїхав з окупованих територій, повернулися додому. Дійсно, ми зараз не можемо зупинити цю війну, але ми можемо стати помічниками Святого Миколая, який допоможе і принесе нашим діткам подарунки.